Електробезпека, білет номер 5, третє питання. Які вимоги до одержання групи з електробезпеки? Працівники, що обслуговують електроустановки, зобов'язані знати ці правила відповідно до займаної посади чи роботи, яку вони виконують, і мати відповідну групу з електробезпеки згідно з таких вимог. Для одержання групи 1, залежно від посади і фаху, необхідно пройти інструктаж з електробезпеки під час роботи в даній електроустановці з оформленням в журналі реєстрації інструктажів з питань охорони праці. Інструктаж з електробезпеки на першу групу має провадити особа, відповідальна за електрогосподарство, або за її письмовим розпорядженням особа зі складу електротехнічних працівників з групою 3. Мінімальний стаж роботи в електроустановках і видання посвідчення працівникам з групою 1 не вимагаються. Особам, молодшим за 18 років, не дозволяється працювати групу вище 2. Для присвоєння чергової групи з електробезпеки необхідно мати мінімальний стаж роботи в електроустановках з попередньою групою, зазначено додаток 1 цих правил. Для одержання груп 2-3 працівники мають чітко усвідомлювати безпеку, пов'язану з роботою електроустановка, знати і вміти застосовувати на практиці ці та інші правила безпеки в обсязі, потрібної для роботи, яка виконується, знати будову і улаштування електроустановок, вміти практично надавати першу допомогу потерпілим в разі нещасного випадку, в тому числі застосування способи штучного дихання і зовнішнього масажу серця. Для одержання групи 4-5 додатково необхідно знати компонування електроустановок і вміти організовувати безпечне проведення робіт, вміти навчати працівників інших груп правилам безпеки і наданню першої допомоги потерпілим від електричного струму. Для одержання групи 5 необхідно також розуміти, чим викликані вимоги пунктів правил безпечної експлуатації електроустановок. Працівнику, який пройшов перевірку знань правил, надається посвідчення, встановлене додатком 2 цих правил форми, яке він зобов'язаний мати при собі під час роботи. Посвідчення про перевірку знань працівником є документ, який засвідчує право на самостійну роботу в установках на зазначеній посаді із за фахом. Посвідчення про перевірку знань видається працівникові комісії з перевірки знань підприємства організації після перевірки знань є дійсним тільки після внесення відповідних записів. Під час виконання службового обов'язку працівник повинен мати з собою посвідчення про перевірку знань. За відсутності посвідчення або за наявності посвідчення з просроченим терміном перевірки знань працівник до роботи не допускається. Посвідчення про перевірку знань підлягає заміні у випадку зміни посади або за відсутності місця для записів. Посвідчення про перевірку знань вилучається у працівника комісії з перевірки знань в разі незадовільних знань керівником структурного підрозділу у разі вигасання терміну дії медичного огляду. Пройшов термін, так? І посвідчення про перевірку знань складається з твердої обкладки і блоку сторінок. Складається. Дякую за увагу.